Багато з ними переписуюсь, листуюся, а вони з голови здорової на хвору чи хворе на хвору перекидають, це моє, це не моє. У мене є дві цифри. Скільки було виділено на дороги Чернівецької області по лінії САДу і по лінії облдержадміністрації. То мені пан Бурлака, який сьогодні пішов у відпустку і потім на відпочинок, то він написав, він мені розписався за всі гроші, які отримав САД, служба автомобільних доріг. Мені це не цікаво, я сам знаю, скільки вони отримали. Ви скажіть за ті 50 мільйонів, які ви отримали безпосередньо на районні і міські дороги, тобто через лінію ОДА, через, знову ж таки, цей відділ капітального будівництва, УКС, Підкарпатський. І до мене дуже багато було дзвінків стосовно того, що коли гроші зайшли, масово почалося, знову ж таки, шутрування доріг в селах. А шутрування, ви знаєте, що це таке є? От шутру насипали, акти підписали, пройшов дощ, шутру нема, <laughs> і нема дороги знову. Оце ж неправильно. І ті зобов'язання, які брав на себе пан Гапч стосовно ремонту дорог на заставу, то вони на півдорозі зупинилися. Нема тої дороги, немає. І звітувати, що ми зробимо, дотягнемо, ну нема цих доріг. І тому, бачачи ситуацію з фінансуванням на цей рік, на наступний рік буде ще гірше. Це ж буде знову рік перед виборами. Що будуть? Соціальні обіцянки, цяцянки, Вітіна тисяча, що ще? Ну, старі теми, вони ж знову нічого не вигадують. Тобто на інфраструктуру ніхто нічого направляти не буде. Ну, до